У приймальне відділення лікарні доставили дитину зі скаргами на біль за грудиною, яка з'являється після ковтання та супроводжується кашлем. При рентгенологічному дослідженні виявлено інородне тіло у товщі стінки стравоходу на рівні п'ятого грудного хребця, в області якого звуження стравоходу сталося пошкодження його стінки. Варіанти відповідей: аортального, діафрагмального, абдомінального, фарінгіального і бронхіального. Перш за все потрібно звернути увагу на рівень розташування інородного тіла. Це п'ятий грудний хребець. Що розташовується в цій ділянці? В цій ділянці розташовується біфуркація трахеї на два головних бронхи. Трошки вище, на рівні п'ятого грудного хребця, проходить аорта, яка може перетинати стравохід, утворюючи аортальне його звуження. Що стосується діафрагмального і абдомінального, так званого, а коректніше сказати, кардіального, вони розташовуються значно нижче, десь на рівні 10-11 грудних хребців. Фарінгіальне звуження – це перше звуження, це перехід глотки у стравохід, розташовується на рівні четвертого шийного хребця. Отже, найбільш коректною відповіддю і правильною буде і бронхіальне звуження, яке і розташовується на рівні п'ятого грудного хребця.